Бувають зелені, голубі, ну, коричневі, чорні. Бувають багато кольорів, яких ти навіть не знаєш. Карі, зелені, бірюзові. Очі бувають карі, коричневі, бірюзові, сині,
Розові, голубі, карі, коричневі, червоні.
Коричневі, сірі. Моєї мами кольором очі зелені чи ці коричневі, я не пам'ятаю.
У моєї мами голубі чи карі, я тільки пам'ятаю, що голубі.
У моєї мами сірі очі.
У моєї мами є коричневі очі.
У моєї мами голубі очі і у всієї сім'ї.